Уже третій рік поспіль на території Новоархангельського району науковці проводять розкопки на місці стародавнього трипільського поселення. На території виявили сліди найбільшого в Європі мегаполісу віком в шість тисяч років. З того часу кожного літа до села Небелівка, де ведуться розкопки, з'їжджаються археологи з Великобританії, Києва та Кіровограда. Про цьогорічні історичні знахідки розкаже Яна Семенюк.
Керівник проекту «Трипілля мега сайт» з британської сторони Джон Чапмен розповів, цього року археологи планують продовжити роботу над реставрацією поселень трипільців, яку намітили раніше.
So you remember that big plan?
Пам'ятаєте той великий план? Ми намагаємося підготувати різні частини поселень, позначені там. І ця робота просувається дуже добре.
That's coming along very well.
Дослідження поселення проходить в три етапи. Ось тут археологи збудували типові житлові будинки, в яких жили трипільці. Навесні їх, за традицією поселення, спалять, щоб порівняти залишки, які залишаються після згоряння. Матеріали для експериментальних будинків використали місцеві.
Вот это покупали из Новоархангельска. Ага. Но все остальное это местное. Камиш, ну, вот это, а, пола, нет, это не полова, это глина, но все, вот это лещина, все-все это местное.
На цьому місці неподалік будинків археологи планують збудувати музей трипільської культури. Поряд дослідники облаштували лабораторію. В ній чистять, сортують та вивчають артефакти. За слідами органіки на рештках можуть дізнатись чимало про побут трипільців.
Наприклад, різні равлики, черепашки, все таке дрібне, дрібне, воно повзало. І вони всі разом потрапляли в заміс і потрапляли в цю обмазку. Зараз Ден шукає їх сліди, він навіть може сказати, ну, а вони є активні е, певної пори року, то можна сказати, якої пори року йшло будівництво.
Масштаби знахідок чималі, тому археологи працюють навіть у дворах місцевих жителів, де сортують та збирають рештки посуду трипільців. Ця статуетка – одна з найяскравіших знахідок цього року.
Ось такою була ця фігурка нас, на, на, насправді.
Угу. Ще й з косою позаду, з волосся.
І це, бачите, яка, яка коса до пояса.
Основна частина робіт проходить у полі. Артефактів, які знаходять дослідники тут, чимало. Цього літа, наприклад, розкопали унікальний стародавній гончарний горн.
Взагалі в Європі горни подібної конструкції, в Західній Європі, в Центральній, почали застосовуватися через кілька тисячоліть після того, як було збудовано цей агрегат на полях біля Небелівки. І зараз постає питання, що робити з цією знахідкою далі. Як археолог я б хотів, щоб вона збереглася, щоб її могло побачити якомога більше людей.
Посприяти збереженню артефактів обіцяють обласні посадовці.
Мені б, звичайно, хотілося б звернутися до всіх своїх колег-чиновників, звернутися до всіх депутатів, до всіх тих, від кого залежить, чи вдасться нам зберегти для наших нащадків ці пам'ятки. І, звичайно, що це наш обов'язок зберегти сьогодні ось рештки, залишки таких археологічних надбань.
За свідченнями археологів, поселення трипільців займало двісті шістдесят гектарів, на яких жили приблизно десять тисяч людей. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.